Нині наша країна вшановує пам'ять захисників України. Це відносно новий пам'ятний день, впроваджений у 2019 році на честь українських воїнів, які загинули в Іловайському котлі. Переважно добровольчі підрозділи наприкінці серпня 2014 року потрапили в оточення регулярної російської армії. І хоча рашисти погодили гуманітарні коридори для виведення українських військ, згодом українську колону розстріляли. Цей випадок – один із найбільш жахливих епізодів першої фази українсько-російської війни. Тоді, за офіційними даними, 366 українських воїнів загинули, 429 отримали поранення, ще 300 потрапили в полон. Схиляємо голови перед захисниками Іловайська та й іншими воїнами, котрі зараз борються за Україну.